Нововолинський ліцей номер один взяв участь у проєкті «Грай за рівність», який реалізується фондом Кличко. «Грай за рівність» – перший в Україні комплексний освітній проєкт, де вчителі спільно з учнями покращують свої знання, щоб протистояти гендерній нерівності у спорті. Як розповіла директорка ліцею Лілія Олійник, заявку на участь подали майже дев'ятсот закладів освіти України, проте обрали лише сто, у тому числі ліцей номер один.
Кілька місяців тому фонд Кличка проводив відбір закладів загальної освіти для участі в освітньому проєкті «Грай за рівність», мета якого полягає у встановленні гендерної рівності у спортивних заходах серед учнівської молоді. Загалом участь взяли майже дев'ятсот шкіл, проте відібрано було лише сто, в тому числі відбір пройшов і наш ліцей.
Освітяни, які беруть участь у першому етапі проєкту, вже пройшли тренінги на тему гендерної рівності, отримали навички, як доносити її вихованцям. Далі, за умовами проєкту, у навчальних закладах проводитимуть змагання серед школярів. Так, у рамках проєкту «Грай за рівність» двадцять другого травня у Нововолинському ліцеї номер один провели спортивний захід, до якого залучили однакову кількість дівчат та хлопців.
Цей освітній проєкт поділений на два етапи. В першому етапі усі вчителі, які заповнили анкету та пройшли відбір, проходили двадцятиодноденне навчання, де вони зустрілися з різними тренерами, спортсменами, коучами, т'юторами, які більш детально розказали, що таке гендерна рівність і як її запроваджувати за допомогою спортивних проєктів у закладах загальної середньої освіти. Сьогодні ми також проводимо такий захід, щоб продемонструвати нашій учнівській молоді, що в усіх є рівні права, як в дівчат, так і в хлопців.
Привітала учнів та педагогів заступниця начальника управління освіти Вікторія Римарчук.
Ви той ліцей, який виборов таку почесну місію представляти наш заклад серед всі, всеукраїнських закладів на цьому фестивалі. Отож, ви знаєте, що спорт – це є рух, це є здоров'я, це є активність. І водночас ми усі з вами різні, але ми всі рівні.
На стадіоні відбулися спортивні естафети та руханка. Також учні випробували свої сили у волейболі.
Суть даного проекту полягає в тому, щоб зрозуміти, що і хлопчики, і дівчатка мають абсолютно однакові умови в спорті, починаючи з шкільних років. Сьогодні в нас буде загальна шкільна руханка, табата. Сьогодні в нас естафети, сьогодні в нас ігри Протягом цілого дня. Саме це робить цей проект «Гру за рівність». П'ять хлопчиків, п'ять дівчат з кожного класу, максимально порівну, максимально рівно.
Педагогам вдалося створити дітям яскраве та цікаве спортивне свято, яке подарувало їм незабутні враження та приємні емоції. До слова, проєкт «Грай за рівність» – чудовий шанс не тільки змотивувати учнівську молодь займатися спортом, а й отримати спортивний інвентар для закладу освіти.